Привіт! Дуже часто дівчатка задають питання по стрижці гарячими ножицями. Саме актуальне питання, яке ви задаєте, це що таке стрижка гарячими ножицями, який ефект, який результат і найпопулярніше, через скільки потрібно приходити на наступну процедуру стрижки гарячими ножицями. Так от, даю відповідь на всі ваші запитання. Стрижка гарячими ножицями – це не лише стрижка, це здоровий вигляд вашого волосся. Тобто, якщо ви хочете мати гарне, доглянуте та довге волосся, вам точно на стрижку гарячими ножицями TCC. Друге запитання, яке часто дають дівчатка, це коли приходити на наступну процедуру стрижки гарячими ножицями. Так от, якщо ви зробили стрижку гарячими ножицями TCC сьогодні, то наступна процедура ви приходите через 7-8 тижнів. Ну і найактуальніше питання, яке чую про гарячі ножиці TCC, це що дають ці ножиці. Після стрижки гарячими ножицями ви отримуєте гарний здоровий вигляд, довжину волосся, запаювання кінців, зберігається волога та природній кератин волосся. Скажу саме головне, що завдяки цій стрижці ви можете дійсно відростити гарне та здорове волосся.